Що робити, якщо в неї туга vаgіна? Читаємо Reddit. Перш за все, в мене не так багато сексуального досвіду. В мене були нетривалі Friends with Benefits і одні стосунки багато років тому. І це все. Нещодавно я, чоловік 30 років, почав зустрічатися з дівчиною, їй 25. І ми знайшли спільну мову на першому побаченні. І вона запросила мене до себе додому. Після гарної прелюдії ми перейшли до основної частини, де вона сказала мені бути обережним, тому що там дуже тісно. <laughs> Казка про рукавичку. Я подумав, що це просто брудні розмови. Але виявилось, що ні, вона справді дуже туга. І мені довелося бути дуже обережним. Моя проблема полягає в наступному. Там настільки тісно, що моя крайня плоть сильно стискається, і при русі мені дискомфортно, бо вона ніби прилипає до її нутрощів, навіть якщо дівчина дуже мокра. І тому крайня плоть сильно розтягується і мені боляче. Ми чудово провели час разом і зустрілися знову через кілька днів і спробували ще раз. Але на третій спробі та частина крайньої плоті, де шкіра з'єднується з головкою збоку, просто боліла. І мені довелося зупинитися, що було обломно для нас обох. Вони чули щось про оральний секс. Ми спостерігаємо, як казка про рукавичку перетворилася в казку про ріпку. Дід за бабку, внучка за... Ладно, я не знаю, що нам треба зробити, щоб полегшити біль, оскільки, здається, це просто анатомічне обмеження для мене. Також мені дуже дивно мати проблеми з вузькою вагіною, адже стереотипно це, типу, чудово. От. А у нього щось не чудово вийшло. Читаємо коменти. Перший комент очевидний. Я б порадив спробувати лубрикант. Чувак буквально пише, що він до неї прилипає всередині. Може якось
Може, таке якби на часі?
на часі взяти лубрикант і намазати, <laughs> щоб не прилипати? Коротше, by the way, в магазині «Хочу гратися» <laughs> можете купити різні лубриканти на водній, силіконовій, гібридній основі, смачні, несмачні, які хочете. І з промокодом HG10 буде знижечка 10%. Посилання в описі. І ми йдемо далі про лубриканти. Так, і під лубрикантом я маю на увазі справжній лубрикант, призначений для сексу. Не дитяча олійка, не вазелін чи, не дай Боже, слина. Спробуйте якийсь нормальний секс-шопа. І не імпровізуйте, будь ласка. Нема що додати. Все так. До речі, в мене ще питання до цього тіпа з історії. Він сказав, що в нього там щось зачіпляється, прилипає. Це значить, що він не користується презервативами з нею. Мені ж не здалося. Можливо, якщо б він надягнув презерватив, то нічого б в нього не зачіплялось.
О,
Так в неї мала виділитися смазка, ну, типу, вона ж.
він ж писав, що вона дуже мокра.
То як він нахуй приліп?
Коротше, це в нього якісь one-night-стенди, і він ще й презервативами не користується. Засуджую. Презервативи в магазині «Хочу гратися» теж імеються. Коротше, він написав, що вона була дуже мокра, і він до неї прилипав. Питання, да? Чому? Тому що природня лубрикація, вона не така в'язка, як, наприклад, лубриканти, вона доволі швидко висихає, і вона може прилипати. Тому лубрикант, призначений для сексу, буде більше ковзати, ніж природня лубрикація. Користуйтесь. Далі про лубриканти. Крім того, ви можете поекспериментувати з лубрикантами різної в'язкості і взяти конкретно для вас щось більш в'язке. Да, ви можете або взяти силіконовий лубрикант, який буде дуже довго ковзати, супер довго, прям капець, або взяти на водній основі просто більш в'язкий, такі теж існують. О, хтось питає, що не так зі слиною? Чому про це не зняв відео Віталій Гордієнко? Не знаю, я зніму. У слині багато бактерій, які можуть стати причиною інфекцій, і також вона якби не дуже ефективна, бо вона швидко висихає. Да, це так. Тут далі люди просто зачепились за лубриканти і обговорюють тільки це. Беріть силіконовий, тому що на водній основі стане липким. Насправді, якщо ви хочете не липкий лубрикант, просто беріть лубрикант без гліцерину, тому що липкості додає гліцерин. Отака вам порада. І хтось намагався бути розумним і написав: ні, не беріть силіконовий, якщо ви використовуєте латексні презервативи. В цьому випадку безпечні тільки лубриканти на водній основі. Це неправда. Силіконовий лубрикант сумісний з презервативами, з презервативами несумісні на масляній основі. Все, я стомилась говорити про лубриканти. Перейдемо до наступних коментів. От, дівчина пише. Я теж дуже туга, занадто туга, і я ходила з цим до лікаря. І він сказав мені, що це здебільшого мимовольні скорочення м'язів через те, що я нервуюсь перед сексом. І це проблема, якщо чесно. Ну, у мене таке було, понімаю. Мені помогло дихати животом.
Маткой.
Дихать животом, а не маткою. Це мені порадила моя гінекологиня, коли я прийшла до неї на прийом і не могла розслабитись. Вона сказала, спробуй дихати животом. І в мене реально розслабились м'язи. Тому, дівчата, користуйтесь. Якщо ви думаєте, що розслабитись вам допоможе алкоголь, це пастка. Він не допоможе, він може зробити гірше навіть. Во, хтось пише цій дівчині. Чи може я запитати, це була порада від лікаря загальної практики, типу сімейного лікаря, чи від гінеколога, сексолога тощо. Тому що коли результат такий, що вам просто треба більше розслабитись, я завжди боюсь, що пацієнта, можливо, не сприйняли всерйоз, і лікар має обмежений досвід в лікуванні проблеми, яку ви йому розповіли. Таке теж може бути, тому що дуже часто гінекологи і гінекологині не сприймають всерйоз жінок, які приносять свої проблеми і щось кажуть там на от'їсь. Тому, можливо, там проблема глибша, ніж просто розслабитись. Наприклад, як тут. Це реальна річ, проблема, яка називається вагінізм. І в такому випадку часто рекомендують вагінальні розширювачі, щоб комфортно розтягнути піхву. Я з чоловіком вже 22 роки і досі маю цю проблему навіть після народження дитини. В мене не такий сильний вагінізм, але в мене часто виникають проблеми з тим, щоб ввести всередину себе пеніс, якщо я зверху. І навіть якщо я не зверху, перший час мені трохи боляче. У мене були хлопці, з якими це було не так, але вони просто були не такими товстими в певних місцях. Так, ітоги підведем. Цьому чуваку з історії я би просто порадила взяти презервативи і лубрикант і якби спробувати. Так, я думаю, що проблеми б вирішились, а дівчина там наче знає, що в неї є така особливість. І тут вже, якщо, наприклад, ви стикаєтесь з таким, можна сходити до лікаря, лікарки і сказати, що мене це там не влаштовує, і вже дізнатись, чи це просто у вас м'язи напружуються, тому що ви нервуєте, чи це ваша анатомія, чи це якась проблема, з якою можна щось зробити, і вже розбиратися. Тому головне, щоб вам було комфортно, не силуйте себе, не робіть щось через біль, не робіть щось, тому що ви вважаєте, що має бути якось так, і тому ви маєте терпіти. Ні. Ну да, і про контрацепцію, лубриканти, пам'ятайте, що це база. Це робить все X10 краще. І якщо ви хочете поекспериментувати з лубрикантами, презервативами або з іграшками, можете купити це все в магазині «Хочу гратися» з промокодом HG10, 10% знижки і лінк в описі. І, можливо, вона туга, тому що їй сумно, і в неї туга.